Даете мне награду, не даете, или все Буртасу отдали? Ассистент. Я просто пацаны отправили, я говорю.
У меня нет такого.
А, нема?
Я тебе еще.
Пробиває саме він і забиває Антоненко. Що? Лук'яненко широко відкривається для того, щоб було більше простору у Мустанг Таксі для розіграшу. Під ліву ногу прибирає м'яч! Залітає все ж таки у ворота. Шукає можливість для удару, можливо, ні. Повертає на двадцять сьомого номера своєї команди. Купріянчук зміщується у центр. Є передача на Дегтяренка. Той прориває м'яч вперед, але Лук'яненко на місці. Активно зустрічає своїх опонентів Мустанг Таксі, але не кидаються занадто високо. Зберігає свою позицію. Купріянчук зміг розвернутися з м'ячем і повз ворот. Поле віддає передачу на Степанюка. Антон Антоненко. Підключає Галібаренка. Каменець. Закидає вперед. Заріцький хорошу позицію знайшов. Скидає під удар на Хору. Богдан Хора розвертається з м'ячем і повз Воротовський. Дегтяренко загострює. Залишає м'яч в межах поля. двадцять перший номер команди Радун скидає у центр. Фолить Антоненка. На ударну позицію виходить дев'ятий номер команди Радун. Не вдається пробити оборону суперників. Активна боротьба біля штрафного майданчику Мустанг Таксі. М'яч літає в центр. Антоненко пробиває. І м'яч в воротах. Можливість ведення за бокової на половині поля суперників. Знаходить передачу на Шута знову. Активна боротьба в штрафному майданчику за м'яч. Гуцало повз ворота. Галібаренко. На Антоненка. Той продовжує по лівому флангу. Є простріл. Лук'яненко відбиває м'яч. Добивання. Поперечину влучає м'яч. Втрачають м'яч Мустанг Таксі. Одразу відправляється в захист. Сягровський забиває. Забиває! двадцятий номер команди Радун.
На Авраменка. Бондарчук прокидає м'яч далі по правому флангу. Є удар. Авраменко добивання. Горковець сейвить порожні ворота. Проходить все ж таки передачу на Степанюка. В стійку влучають гравці Радун. Тут двох гравців не зміг отримати м'яч. Степанюк одразу на Івановського. Попереду лише один. Степанюк тепер опиняється на лівому фланзі. Треба завершувати ударом, але троє гравців навколо нього скупчилися. Забиває Степанюк. Суперників, але Радун дуже дисципліновано діють в обороні, не залишають вільного простору для передач. Зараз під тиском. Купріянчук. Хороший удар, але передачу той скидає м'яч у центр. На ударну позицію виходить Максим Оленковський. Рикошет, добивання від Шуста повз ворота. Але голу немає. Горковець тепер забиває. Чук повертає на вісімнадцятого номера своєї команди. Степанюк намагається усіма силами вибороти цей м'яч і заробляє аут для своєї команди. Є передача на Івановського і м'яч в воротах. Шуст шукає можливість дати передачу, чи то пробити Гуцало. Продовжує по лівому флангу простріл, опиняється в руках Артема Горковця і м'яч залітає в ворота. Це дубль від воротаря Радун.